Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Повідомляється, що у Бердянську палає база відпочинку, де росіяни облаштували шпиталь. Масштабна пожежа виникла на косі, ймовірно, база відпочинку «Райський куточок». Раніше ми повідомляли, що росіяни в районі тимчасово окупованого Бердянська на Запоріжжі заселяють військових Р Ф у захоплені бази відпочинку. Про це повідомляє прес-служба Центру національного спротиву з посиланням на місцевих мешканців. Росіяни заселяють військових у захоплені бази відпочинку навколо Бердянська, таким чином перетворюючи цивільні об'єкти у військові цілі, йдеться у повідомленні. За словами місцевих, російських солдат розміщують в закладах відпочинку вздовж лінії Бердянської коси. Місцевим заборонили вільне пересування в цих районах, а тих, хто проживав поруч, відселили, зазначають у центрі. Схожа ситуація в Пологах, де ворог обходить приватні будинки та шукає місце для розташування новоприбулих окупантів, йдеться в повідомленні. В той же час сили оборони підтвердили, що уразили аеродром окупантів у тимчасово захопленому Бердянську, внаслідок чого було знищено понад сто окупантів. Також внаслідок цього удару було пошкоджено склад з боєприпасами та паливно-мастильними матеріалами. Окрім того, постраждала радіолокаційна станція. Отримали від наших захисників уточнену інформацію про вчорашні вибухи є влучання в аеродром. Цим прильотом наші воїни знищили більше ніж сто окупантів. Також постраждали склад з боєприпасами та паливно-мастильними матеріалами є радіолокаційна станція. Йдеться у повідомленні. Окрім того, регулярно прострілюється порт Бердянська, до якого прибувають російські кораблі із озброєнням та особовим складом. Зазначимо, Сили оборони України готуються до нового великого контрнаступу, який має розпочатися до закінчення морозів. Для цього наша армія продовжує накопичувати військову силу та боєприпаси. Найбільш очевидним напрямком нової атаки Сил оборони аналітики назвали південь України з наступним проривом до узбережжя Азовського моря. Ймовірно, у бік Бердянська, Запорізька область, можливо, у бік Мелітополя, щоб ізолювати від поповнення запасів російські сили, що прямують у бік Криму, вважає аналітик Пітер Діксон Атлантичної ради. Він зазначив, що така атака буде набагато масштабнішою версією херсонського наступу у листопаді торік, коли росіян відрізали від постачання і ті змушені були відступити. Також експерти припускають, що Україна може спробувати застати росіян зненацька, надсилаючи неправдиву інформацію, як це було перед масштабним харківським наступом у вересні. Україна може організувати атаку до того, як навесні розтане сніг і підуть морози, що ускладнить використання ґрунтових доріг, прогнозує експолковник американської армії Лаям Колінз. Україна захоче провести цю атаку, поки земля промерзла і перебуває у сприятливому для них стані, підкреслив Колінз. На його думку, українські сили можуть переносити стрес бойових дій під час холодів набагато краще, ніж росіяни. Колінз зазначив, що армія Р Ф має проблеми з логістикою, моральним духом та лідерством. Дікінсон вважає, що новий наступ Збройних сил України матиме вирішальне значення для збереження підтримки міжнародної спільноти та демонстрації того, що їхні величезні фінансові та військові зусилля для України дають результати. Полковник Колінз попередив, що чим більше росіяни будуть змушені відступати, тим важче боротиметься з ними. Однак він упевнений, що російська армія не може проводити великомасштабний вогневий маневр, бо не має такої можливості. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.